В цьому уроці ми з вами розберемо, в чому ж різниця між словами other та another. Ці слова дуже часто плутають. І плутанина виникає через те, що вони мають подібне значення, таке як ще один або інший, але вживаються з різними типами іменників. Через це учні часто не знають, яке ж слово обрати в конкретному реченні – other чи another. Hi everyone, my name is Alisa, your English teacher. Всім привіт! Мене звати Аліса, ваш вчитель англійської мови. Якщо ви готові, починаємо цей урок. Let's get started! Розпочнемо зі слова another. Спочатку навчимося вимовляти це слово правильно. Another, an та other. Разом отримуємо another. Another. Another означає ще один або додатковий. Another means one more or an additional one. Ще раз запам'ятовуємо, що слово another означає ще один або ж додатковий. Погляньмо на цей приклад. I'd like another cup of coffee. I'd like, I would like – це якщо повна форма. I'd – це скорочена форма. I'd like another cup of coffee. Я хотіла б ще одну чашку кави. Тобто, у мене вже є одна чашка кави, наприклад, я її вже випила, і я хочу ще одну, тобто додаткову чашку кави. Тоді я вживаю слово another. I would like another cup of coffee. Я хотіла б ще одну чашку кави. Або такий приклад. She took another cookie from the plate. Вона взяла ще одне печиво з тарілки. She took another cookie from the plate. Тобто вона вже з'їла одне печиво, і вона взяла ще одне таке ж печиво з тарілки. Тобто додаткове печиво, ще одне. She took another cookie from the plate. А тепер скажіть вголос перше речення. I'd like another cup of coffee. She took another cookie from the plate. Тож запам'ятовуємо, ви використовуєте another, коли хочете ще одну річ того самого виду. Тобто, якщо в нас є вже одна чашка кави і ви хочете ще одну чашку кави, тоді ви скажете another cup of coffee.
Або якщо ви з'їли одне печиво і ви хочете ще одне печиво, ви скажете another cookie from the plate, наприклад. Тож використовуємо another, коли хочемо ще одну річ того ж самого виду. Another використовується з обчислювальними іменниками в однині, тобто з іменниками, які ми можемо порахувати в однині. Наприклад, he bought another car last week. Він купив ще одну машину минулого тижня. Тобто car – машина, це обчислювальний іменник, тому що ми можемо його порахувати. І тут у нас однина, одна машина, так? He bought another car last week. Він купив ще одну машину минулого тижня. Або ж I need another pen. This one doesn't work. Мені потрібна ще одна ручка, ця не працює. Тобто pen, ручка, a pen – це у нас одна ручка, іменник який? Обчислювальний, а також в однині, тому що він один, так? Ми кажемо, мені потрібна ще одна ручка, тобто у вас, наприклад, є одна ручка, вона не пише, і вам потрібна ще одна. Тоді ви скажете I need another pen. This one doesn't work. Тож запам'ятовуємо, якщо ви можете сказати ще один, то потрібно використовувати another. Another. He bought another car last week. Кажемо вголос. Або ж I need another pen. This one doesn't work. Кажіть вголос. Запрошую вас приєднатись до мого курсу English for Beginners – англійська для початківців, де я допоможу вам оволодіти англійською на рівні beginner – початківець. Це означає, що ви почнете розмовляти англійською та розуміти носіїв англійської мови. Цей шеститижневий курс складається з тридцяти шести відеоуроків, які включають speaking – говоріння, listening – аудіювання, grammar – граматику, writing – письмо, reading – читання та vocabulary – поповнення словникового запасу. Бажаєте приєднатись? Переходьте за посиланням в коментарях цього відео або у шапці профілю мого YouTube каналу English with Alisa. Тепер перейдемо до слова other. Other. Кажемо вголос. Other. Погляньмо, як перекладається це слово, що воно означає. Other означає інший або ж решта. Якщо another, що у нас означає? Ще один, правильно. А от other означає інший або ж решта. Other means a different one or the rest of. Тож, other означає інший або решта. Запам'ятали? Погляньмо на приклади. I don't like this shirt. Do you have other colors?
Мені не подобається ця сорочка. У вас є інші кольори. Тобто ми хочемо тут уже іншу сорочку. Не ту ж саму сорочку цього ж самого виду, так? Not another one. Ми хочемо зовсім іншу сорочку, тому що іншого кольору. Other colors. Do you have other colors? У вас є інші кольори. От тут ми будемо вживати з вами слово other. Або ж I'll invite, I'll invite the other students later. I'll invite the other students later. Я запрошу решту студентів пізніше. Ось тут ми також будемо вживати з вами слово other, решту студентів. I'll invite the other students, тобто інших студентів, решту, яка залишилась, later, пізніше. I'll invite the other students later. Тож запам'ятовуємо, ви використовуєте other, коли говорите про іншу річ або ж решту речей. Також other використовується з іменниками в множині та необчислювальними іменниками, тобто іменниками, які ми не можемо порахувати. Наприклад, do you have other questions? У вас є ще питання, тобто у вас є інші питання. Не такі ж самі, які ви вже задавали, так? А інші. Do you have other questions? Questions – це у нас іменник в множині, тому бачимо, використовуємо other разом з словом questions, питання. Other questions. Або ж I don't like the shirt. Show me other options. Мені не подобається ця сорочка. Покажіть мені інші варіанти. Other options. Бачимо, що options – це множина, варіанти, так? Тому кажемо other options. Інші варіанти. І тут ви можете запитати, ми вживаємо other лише з іменниками в множині та необчислювальними іменниками, а як же ж бути з одниною? Other використовується також з одниною. Наприклад, the other car is mine. Друга машина моя, тобто одна з двох. Якщо перед вами дві машини, і ви йдете і кажете комусь «Oh, the other car is mine». Ось та друга машина моя. The other car is mine. Ось тут ми вживаємо other. Або ж She lives on the other side of the street. Вона живе на іншому боці вулиці. Інший, пам'ятаємо, side – це бік вулиці в даному контексті. The other side – інший бік вулиці. Вона живе на іншому боці вулиці. Якщо ви хочете сказати, що вона живе на іншому боці вулиці, то ви скажете the other side of the street. А тепер порівняймо. Let's compare, для того, аби все було вам зрозуміло. Погляньте на ці приклади. I want another apple. One more apple.
Як ви перекладете це речення? Another що означає тут? Правильно, я хочу ще одне яблуко. Тобто ви вже з'їли одне яблуко і ви хочете ще одне яблуко. Тоді ви скажете I want another apple. А от якщо ви скажете I want the other apple, not this one, the second one, ви маєте на увазі я хочу інше яблуко. Тобто ви взяли це яблуко, вкусили його, і, наприклад, воно вам не смачне. І ви хочете інше яблуко, не таке ж саме, а інше. I want the other apple. Тобто інший вид. Можливо, у вас червоне яблуко, а ви хочете зелене. Ви кажете no, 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 I want the other apple. Я хочу інше яблуко. I want the other apple. Ось в чому різниця. Якщо ви вживаєте another, то ви хочете ще одне того ж самого виду, так? А от якщо ви кажете the other, то ви хочете щось інше. Another versus other. Продовжуємо порівнювати another та other. Let's take a look at the sentence. Погляньмо на речення, meaning – значення та правильне слово, яке потрібно вжити. Correct word. Зараз ви будете обирати, яке ж слово тут вживається – another чи other в певному реченні. Ось наше речення. I need blank book. Мені потрібна пропуск книжка. Якщо ви хочете сказати, мені потрібна ще одна книжка, що ви будете вживати? Another чи other? I need? Звичайно, another book. Мені потрібна ще одна книжка. Одну я книгу прочитав, мені потрібна ще одна. I need another book. Або ж he spoke to the hmm, teacher. Значення другий. Тобто перед вами два вчителя, і ви кажете комусь, він говорив з другим вчителем. He spoke to the, коли нам потрібно вибирати одного з двох. Яке слово ми будемо вживати? Правильно, other. He spoke to the other teacher. Він поговорив з другим вчителем. А ось такий приклад. Do you have hmm, ideas? У тебе є інші ідеї? Яке слово ви тут будете вживати? Інші. Не такі ж самі, тобто ті ідеї йому не сподобались, і він запитує, у тебе є інші ідеї якісь? Звичайно, do you have other ideas? Do you have other ideas? А ось таке речення. Can I have hmm, slice of cake? В значенні ще один. Можна мені ще один шматочок торту? Can I have, якщо ще один? Звичайно, правильно, another. Can I have another slice of cake? Можна мені ще один шматочок торту? Окей, great job, чудова робота. Ми з вами розібрались, в чому ж різниця між словами another та other. А тепер настала ваша черга попрактикуватись. Quick quiz – швидкий тест. Test your knowledge. Перевірте ваше знання.
Fill in the blanks with other or another. Заповни пропуски, вживаючи other або another. Погляньмо на ці речення. Перше речення. I'd like hmm, piece of pizza, please. Я хотів би ще один шматок піци, будь ласка. Яке слово будете тут вживати? Other чи another? Будь ласка, покладіть це відео на паузу та напишіть ваші відповіді в коментарях до цього відео, а я все перевірю та відпишу вам. Друге речення. He has two phones. One is for work, the hmm, is for personal use. У нього два телефони, тобто дві речі, так? Один для роботи, а інший для особистого користування. Що ви будете вживати? Another чи other? Напишіть вашу відповідь в коментарях до цього відео. Також я раджу вам писати ціле речення, не просто одне слово other або ж another, а ціле речення. Таким чином ви краще будете запам'ятовувати, як використовувати ці слова в контексті, саме в реченнях. Ось що нам важливо. Не просто запам'ятати слово, його значення. Нам важливо запам'ятати, як це слово вживається в контексті. І чим більше ви будете це вживати, проговорюючи, пишучи, читаючи, тим краще ви це запам'ятаєте. Наступне речення. Do you have any suggestions? У тебе є якісь інші пропозиції? Яке то слово будете вживати? Other чи another? І ще одне речення. She wants to buy hmm, dress for the party. Вона хоче купити ще одну сукню для вечірки. В неї є вже сукні, вона хоче купити ще одну. Яке слово будете вживати? Other чи another? Great job! Чудова робота! Thank you for learning English with me. Дякую за те, що вивчаєте англійську зі мною. Якщо вам сподобався цей урок, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал та залиште ваш відгук в коментарях. А з вами була Аліса, your English teacher, і до зустрічі в наступному уроці. See you soon! Take care!